Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про черговий спосіб заробітку, на якому ви зможете заробити непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Так от, якщо ви робили попередньо зі мною Airdrop від AlienX, нагадую, що вони зібрали 17 мільйонів доларів інвестицій. Ось тут попередню активність, якщо ви зі мною робили, то зараз ви можете закинути кошти в стейкінг і отримати за це винагороду. Вам необхідно просто перейти за даним посиланням та приєднатись до нашого клану. Бачимо, що ви можете закинути як звичайні кошти в стейкінг на 2 місяці, і також можна закинути ще бокси, з яких нам випадали токени YX. 100 боксів оцінюється в 22 долара. Тому, в принципі, ви можете перейти за моїм посиланням, приєднатись до нашого клану і, відповідно, закинути кошти в стейкінг. Дивіться, в наш клан можуть вступити лише перші 50 людей. Вам просто необхідно вибрати Xbox, в настройках поставити 100 і закинути всі свої бокси в стейкінг. Для того, щоб закинути кошти в стейкінг, потрібно мати 0,3 долара в ETH в Ethereum в мережі Arbitrum. Тому, якщо у вас є вільні кошти, обов'язково рекомендую закинути їх сюди в стейкінг, бо для стейкерів обіцяють роздати до 20% токенів AX, тобто близько 22 мільйонів доларів. Тому вам краще долучитися до нашого клану і, відповідно, отримати більше нагород. Нагадую, що лістинг даного токена підтверджений і відбудеться в червні місяці, як мінімум на біржі OKX та Gate. Тобто просто ви переходите за даним посиланням, конектите свій гаманець, вступаєте до нашої групи, ось наш код. І після того, як вступили, ось бачимо, ви будете в клані реферал. Бачимо наразі 9 із 59 місць <clears throat> зайнято, тобто ще 41 людина може приєднатися. Дивіться, після того, як ви вступили в наш клан реферал, ми що робимо? Ми першим ділом закидаємо собі на MetaMask кошти. Ось вгорі копіюєте свою адресу і на Binance купуєте ETH, тобто Ethereum, і виводите його на свою оцю от адресу в мережі Arbitrum One. І після того, як нам прийшли кошти, ми ось тут зліва вибираємо, приміром, Xbox. Далі нажимаємо на Xbox, бачимо Select All, тобто вибрати всі, нажимаємо на кнопочку Confirm. І тепер нажимаємо на кнопку Stake. Бачимо, що 100 боксів — це 22 долара.
І ось підтверджуємо операцію, бачимо, що тут мене попросило 0,5 долара. І бачимо, що я успішно вже закинув кошти в стейкінг. І в мене ще осталось 327 боксів. Тобто ще, по суті, я можу 60 доларів ось так от закинути в стейкінг. Тому обов'язково рекомендую вам закидати всі свої бокси в стейкінг. І якщо у вас є ще якась вільна криптовалюта, тобто ви можете закинути не тільки бокси, ви можете закинути стейблкоїни, ось бачимо, можна закинути Ethereum, можна закинути Arbitrum, можна закинути BTS в стейкінг. Тобто можна закинути будь-яку криптовалюту на 2 місяці і отримати гарантовано за це винагороду. Тому рекомендую вам обов'язково зробити цю активність і приєднатися до нашого клану для того, щоб заробити чим більше коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.